Одеський національний медичний університет продовжує приймати активну участь та втілювати у життя всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?», що була ініційована першою леді України Оленою Зеленською. Адже мета цієї кампанії в тому числі сприяння формування у нашому суспільстві культури піклування про тих, хто потребує психологічної допомоги. Кафедра психіатрії, наркології, медичної психології та психотерапії ОНМедУ разом із членами студентського наукового товариства заснували добру традицію організовувати справжні свята для маленьких мешканців дитячого відділення Одеського обласного медичного центру психічного здоров'я.
В рамках роботи нашого студентського наукового товариства у нас налагоджено активне сприяння роботі, як роботі дитячого психіатричного відділення, так і за можливості здобувачі вищої освіти і гуртковці долучаються до роботи дитячого психіатричного відділення. Коли мають змогу, вони влаштовують ті чи інші заходи. А ми всі розуміємо, що особливо коли ми кажемо за дітей, а діти там знаходяться на стаціонарному лікуванні здебільшого або переміщені з тимчасово окупованих територій, або діти, які втратили родинні зв'язки. Кожна хвилина, проведена з людьми, які хочуть з ними провести, які їм приділили увагу, це рушівна сила для їх налагодження психічного стану і сприяння нормалізації їх соціального функціонування.
Головна потреба будь-якої людини, в тому числі з ментальними розладами, це потреба нормального життя. А що може бути більш нормальним, ніж просте людське спілкування, спроможність відчути та виразити свої емоції, та головне – можливість поділитися цим з кимось, хто розуміє внутрішній світ такої особливої дитини. Тому часто до майбутніх лікарів та викладачів ОНМедУ приєднуються самі різні люди – хлопці, що тільки повернулися з фронту і свою коротку відпустку з радістю присвячують відвідуванню юних пацієнтів з ментальними розладами, або волонтери, ті, хто їздить до наших бійців, хто доставляє продукти та ліки населенню прифронтових містечок, хто допомагає евакуюватись постраждалим від затоплення, всі ті, хто вважає, що чужих дітей та чужого болю не буває.
З початку війни це відділення стало нашим підшефним дитячим відділенням. В ньому знаходяться діточки з тимчасово окупованих територій, діточки переважно сироти, якими опікується наша держава. І під час війни наші студенти Одеського національного медичного університету, інтерни, мої колеги стали частіше навідувати це відділення. Ми дуже вдячні в ті моменти, коли до нас долучаються люди, військові, які знаходяться у відпустці, волонтери, які можуть погратися з дітьми, побігати. І наші студенти, виходячи з цього відділення, чітко розуміють, да, тобі страшно, в тебе тривога, в тебе безсоння, там десь ракети, десь шахеди. Але коли ти допомагаєш тим, кому гірше, во сто крат гірше, тоді і твоє ментальне здоров'я більш-менш. Тобто ми за ментальне здоров'я, за підтримку ментального здоров'я і наших студентів, і, звісно, наших діточок, які знаходяться у дитячому відділенні.
Ось і на цей раз викладачі та студенти прийшли до маленьких пацієнтів не з порожніми руками. Окрім смаколиків, з собою гості принесли розвиваючі ігри, розмальовки, книжки та іграшки. А ще із задоволенням прийняли участь у дитячих забавках.
Мені дуже сподобалося сьогодні тут бути, спілкуватися з дітками. Я спілкувалася з хлопчиком, його звати Артем, йому 10 років. Він мені розповів свою історію, він мені розказав про свої переживання, про те, що він відчував, про те, як йому було, як він сумує за своїми батьками, про те, що він робить тут.
Це був несподіваний досвід, тому що коли ти бачиш цих дітей, ти бачиш їх обличчя, ці очі, і мені одразу ж захотілося так їх обняти <laughs> до себе. Ну, спочатку ми познайомились, вислухали їх історію, як вони почувають себе.
Такі зустрічі потрібні?
Так, а вже ж.
Дуже потрібно, обов'язково.
А більше вам чи їм?
Мені здається, і їм, і нам також це потрібно.
І їм, і нам. Тому що ми у них повчаємось чомусь.
Зберігання ментального здоров'я – це головне завдання, що стоїть сьогодні перед кожним з нас. Втім, такі маленькі свята у дитячому відділенні – це не тільки про медичні діагнози та лікування, це щось про ще більш істотне. Адже готуючи фахових спеціалістів в Одеському національному медичному університеті, також навчають тому, як важливо зберігати в собі справжню людину, яка вміє сміятися, плакати та співпереживати.